Всім привіт! Сьогодні покажу, як чистити фрези, як стерилізувати фрези без сухожару, і також покажу ось таку посилочку з AliExpress. Замовила п'ять посилок, дві посилки були зі стразами, які швидше доїхали, дві посилки зі стразами десь ще їздять, і ось ця посилка навіть обігнала стрази, які я замовляла перед цією посилочкою. Ця посилка не манікюрна, але я хочу вам її теж показати, і також підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, як буду доводити свої нігті до ладу після рибалки, ось такі, які зараз маю. Тож давайте подивимось ось цю посилочку. І це приїхали до мене бездротові навушники. Ось тут я покажу вам ближче параметри, якщо цікаво, можете поставити на паузу та почитати, а якщо коротко, ну, якщо коротко, зараз трошки розповім. Я довго вагалася, хотіла купити в Аврорі, там по чотириста гривень були різні навушники, так? Але одні без таких гумових, оці не вакуумні, я спробувала, і там взагалі було ніяке звучання, і до того ще чотириста гривень, то я не захотіла за них віддавати гроші. Пізніше я зайшла на AliExpress і замовила ось такі, вони були значно дешевше і коштували вони сто дев'яносто гривень. Ось така тут йде в комплекті інструкція, треба її перевести. Але якщо коротко, там написано, скільки годин вони працюють. Заявлено чотири години, але я ще повністю так не дивилася, не пробувала, чи насправді вони будуть працювати чотири години. Але скажу, десять відсотків вже дуже швидко таки розходується. Ось такий дротик невеличкий з Type-C штекером ось таким. Тож ще з приводу годин, не знаю, подивлюся пізніше, якщо, якщо цікаво, пишіть, я вам розкажу. Далі там було вказано, я користувалася вже перекладачем, що вони працюють на відстані десять метрів без якихось перешкод, без стін, так? І можна заряджати окремо ось цей бокс. Бокс – це саме і зарядний пристрій, і такий собі маленький павербанк, від якого пізніше можна ці навушники знову заряджати. Скажу відразу, мені дуже подобається ця упаковочка. Подивіться, дуже стильна, модна, білесенька. Чорних не було, тож замовила білі, але мені білі теж подобаються. Та кнопочка сигналізує, і її треба натиснути, коли хочеш під'єднатися до якогось телефону, до якогось пристрою. З приводу заряду, скільки тримає та коробка, наскільки заряджається і скільки самі навушники, поставте на початку на паузу і подивіться, я вже не пам'ятаю.
Ось такі вони всередині дуже делікатні і дуже, ну, дуже зовні вони мені сподобалися, такі невеличкі, маленькі. І зараз, до речі, звук записую саме на ці навушники. Ось тут такі гумові накладки, яких в комплекті запасних не було. А ось тут, ось де я показую вказівним пальцем, то є сенсорна кнопка, якою можна, за допомогою якої користуватись, так, додати гучність, ставити на паузу. Коли один раз натискаєш, то це пауза включення, два рази натискаєш, це перелистування правий навушник вперед, лівий назад. Якщо три рази, то гучність правий наушник додаємо гучність, лівий наушник збавляємо гучність. Натиснути і довго тримати, не відриваючись, виключаються навушники. І довго потримати, натиснути і прибрати палець, то це, то це виклик Google Assistant. Дуже не сподобалося, що не було запасних гумових цих накладок, і не сподобалось те, що дуже чутно посторонній шум, це такий писк, особливо в лівому навушнику, мені це додає дискомфорт, але коли ми слухаємо музику, його не чути. І саме, що мені сподобалось більше всього, це те, що дуже кльові тут баси. Баси чудові, тому замовила я їх не зря, так що будемо користуватись. Посилання, якщо не забуду, залишу вам в описі. Тож, давайте переступати вже до другої частини. І так, друга частина розпочинається теж з покупки ось такого невеликого боксу металевого, який служить для того, щоб стерилізувати якісь інструменти. Ось такий він металевий. Хто не знав, то краще стерилізувати в скляних якихось боксах, якихось спеціальних або металевих. Так написано в інструкції, ну, з якихось дезінфекторах. Так, так краще, ніж в пластикових. То я взяла такий металевий і саме спеціально для фрез. Тож сьогодні подивимося, як почистити фрези, що з ними робити і як їх простерилізувати без, без сухожару. Так, бо сухожари коштують не дуже дешево, так, але ж треба якось стерилізувати інструменти. Я маю ось таку пачку, таку жменьку інструментів. Так, подивіться, це мої фрези, власні мої фрези, які я використовую. В основному тут плам'я, ось така з AliExpress фреза. Вже подивіться, тут вже дуже-дуже забита, скільки там всякої шкірки, птерігію. Ось ці фрези, до речі, руйнують вашу ручку апарату. Бо подивіться, наскільки вона вже забита тими шкірками. То що в першу чергу треба зробити? В першу чергу треба їх продезінфікувати, а далі вже треба почистити від ось цих шкірочок, так, ось цього пилу налипшого.
І щоб почистити від цього налипшого пилу всякого натрамбованого, то я використовую ось такий засіб, який називається Діазол. І тут написано засіб для чищення алмазних інструментів. Тож треба ці інструменти залити цією рідиною, яку можна використовувати декілька разів. Я використовую в основному два-три рази. Я в основному так дивлюся, наскільки він вже забруднений, чи працює він, чи не працює. Перед цим треба їх було продезінфікувати, яким роствором я стерилізую і дезінфікую однаковим, але роблю більший концентрат для стерилізації. Подивіться, я вилила сюди в цей бокс, так, в цей судочок такий металевий рідину. І тут важливо має бути повністю, фрези мають бути повністю в цій рідині. Що ми можемо спостерігати, що ось ця фреза для того, щоб шліфувати нашу кутикулу, заглажувати шліфовщик, вона повністю не занурена, тож вона добре не почиститься. І також, також не можна її так не дезінфікувати, не стерилізувати. Тож я все переміщаю ось такий пластиковий, так як це не стерилізація йде, а просто е, чистка так ось цього налипшого птерігію, шкірок різних, то можна це зробити і в пластиковому судочку. Все туди перелила, добре мають бути покриті ці фрези, і треба залишити в цій рідині десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі я накриваю кришкою і періодично беру отак от і потрухую їх, потряхую. Так, так швидше будуть чиститись фрези, але п'ять хвилин можна поставити, п'ять-десять, щоб вони просто їх не чіпати, а пізніше вже після п'яти-десяти хвилин ось так потрусити. Чим краще цей пластиковий судок, тим, що він маленький і не треба багато туди заливати рідини, так як ми її там використали два-три рази і треба змінювати. Тож на нащо нам заливати в якийсь великий судок, так, і ну, це не треба більше е, використовувати тієї рідини. Так, то такий маленький буде саме нормально. А далі давайте вже подивимось, можна використовувати різні рідини для дезінфекції і стерилізації. На вашій рідині має бути обов'язково написано, що вона підходить для стерилізації інструментів. Якщо там не написано, а написано тільки, що вона підходить для того, щоб дезінфікувати, то вона для стерилізації вам не підійде. Зверніть на це увагу. Також зверніть увагу в інструкції, чи треба розводити ту рідину, чи вона вже готова, яку можна вже заливати. У мене та рідина, яку треба розводити, для чого я взяла спеціальний ось такий стаканчик, де, ну, Визначені ці мірочки, щоб можна було налити води стільки, скільки мені потрібно. Два слова про воду. Я вам не раджу брати воду з крану, тому що таким чином найшвидше з'являється іржа. Це вже перевірено неодноразово. Що нам далі треба зробити? В першу чергу нам треба було перед тим, як залити діазолом наші фрези, треба було продезінфікувати. Я вам, напевно, вставлю свої шпаргалки, бо я вже не знаю ніяких посилань, нічого вже в мене не залишилося з інструкціями, але ви до кожного засобу для стерилізації можете знайти інструкцію в інтернеті. Я робила так само. Ось у мене такий деланол, якщо ви купите такий, то я залишаю вам шпаргалку. Напевно, вставлю її трошки пізніше, тож мені треба відміряти, скільки влазив цей судок, так, а пізніше в цей судок додати, наприклад, зі шприця, ось так, так ось цю рідину. Або це буде, напевно, незручно, якщо буде трішечки так це все замочувати, заколочувати. Ось ця рідина може стояти вже в готовому розведеному виді шістнадцять діб, так, якщо її відкривати. Якщо вона буде закрита і не використовувати, то там написано, що можна використовувати тридцять діб. Тож, я думаю, що краще мені буде зробити вже готовий такий рідину, готову, так, до стерилізації вже зробити в самому стаканчику, щоб не в судочку це робити. А пізніше я можу її в якусь бутилочку вилити і використовувати ще раз. Тож я порахувала, скільки мені треба. Вийшло так, що на дев'ятсот вісімдесят грамів мені потрібно двадцять мілілітрів, тож виходить на сто грам, ну приблизно мені потрібно два мілілітри, а мені, е, я налила водички п'ятдесят мілілітрів, мілілітрів, так, тож мені треба один мілілітр всього цього е, деланолу, так. Виливаю і одразу набираю воду з цього ж стаканчику в шприці, так його мию і таким чином трохи в нас там сколотиться і перемішається ця рідина. До речі, йде пінка, тож він йде ще з миючим ефектом, не тільки з ефектом дезінфекції та стерилізації. Шпаргалочку, повторюю, в кінці відео вам вставлю. Там я виписувала цей засіб і концентрати і для стерилізації, для дезінфекції, тож подивитеся і будете робити, якщо купите такий самий. Якщо купите якийсь другий, то шукайте опис та інструкцію в інтернеті. Далі, що потрібно зробити? Вже простерилізували. Для стерилізації буде слабіша рідина, так, слабіший концентрат. Простерилізували, дістали, залили діазолом, потримали десять-п'ятнадцять хвилин, потрусили Сполоснули в водичці, так, ось я дістаю вже з діазолу, викладаю на кришечку і буду йти промивати це все під проточною водою. Це робити обов'язково, якщо там залишились якісь залишки, ще не відлипли від наших фрез, то ми дочистимо вже їх такими м'якішими за допомогою щіточки. Діазол виливаю в таку бутилочку окремо, вже не там, де чистий діазол, не перемішую з чистим діазолом, а окремо, я вже знаю, що я його використовувала там раз або два рази, до чистого, повторюю, не наливаю, щоб не псувати новий чистий діазол. Далі беру ці фрези, одягаю обов'язково рукавичці, рукавички, голими руками цього не роблю. Беру щіточку і йду все мию під проточною водою. Сходили, помили, сушити на даному етапі не потрібно і можемо вже погружати так в наш металевий судочок наші фрези вже почищені, так продезінфіковані та прочищені. І заливаємо концентратом. Концентрат цей має покрити повністю фрези. Повторюю, фрези це мої, тому я можу допустити ось таку помилку, як не повністю занурений, занурений цей шліфовщик. Але якщо ви працюєте на клієнтах, обов'язково фрези мають покривати ось ця рідина розведена. Закриваю і тримаю потрібний час. Ось цей концентрат, той, що я зробила, повторюю, двадцять мілілітрів на дев'ятсот вісімдесят мілілітрів води. І ми тримаємо не більше п'ятнадцяти хвилин. Це написано в інструкції. Якщо перетримаєте, можете пошкодити свої фрези, може піти корозія, може змінитися колір металу і так далі. Що далі знов треба нам зробити після того, як ми вже витримали необхідний час? Знов процедуру з миттям, дістаю з цього розчину, знов складаю в кришечку, беру щіточку і знову йду мию під проточною водою. Це обов'язково, цю рідину треба змивати. А та рідина, що в нас залишається, в якій ми стерилізували, також можемо вилити в якусь бутилочку і потримати її там шістнадцять або чотирнадцять діб. Я вже не пам'ятаю, здається шістнадцять, бо я так довго не тримаю. В основному треба дивитися на вашу рідину. Якщо вона помутніла і забруднена, то її вже треба обов'язково змінити. Ось так виливаю в пляшечку і далі можу ще раз її використати або два, або може і три рази.
Повторюю, якщо рідина готова, розведена і ви не заливали ніякі інструменти, вона у вас чисто вода і дезінфектор, цей стерилізатор, то вона може стояти тридцять діб в пляшечці. Якщо вже використовувалась, то шістнадцять діб. Після того, як фрези помили під проточною водою, розкладаємо їх і чекаємо, доки вони висохнуть. Пізніше вже можна їх використовувати тільки сухими. От моя шпора, написано Деланол, дезінфекція, скільки треба води, скільки мілілітрів, стерилізація, дезінфекція поверхностей, поверхні. Так, так що беріть, користуйтеся, якщо використовуєте теж таку рідину. Якщо відео корисно, обов'язково ставте лайки та пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Тож на цим сьогодні закінчую. Всім гарного натхнення та настрою, до нових зустрічей!